Питання для загального розвитку. Хто був першим президентом України? Леонід Кравчук. Яка найбільша за площею країна світу? Рабська Федерація. Який материк найменший за площею? Австралія. Що таке прислівник? Незмінна частина мови, що виражає ознаку дії або стану. Як називається прилад для вимірювання сили струму? Амперметр. У якій країні розташований вулкан Кіліманджаро? Танзанія. Скільки правильних відповідей в тебе? Пиши в коментарі та підписуйся.